Кажуть, що сама лялька не може рухатися. Це просто річ – дерево, фарфор, тканина, нічого страшного. Але все стає іншим, коли в неї заходить щось, чого ми не бачимо. Саме так з'являються прокляті ляльки, такі як Аннабель. Це не монстр і не істота з пазурами. Це дух або зла енергія, якій потрібне місце, щоб жити. Лялька для неї – зручна оболонка. Вона не дихає, не старіє, не рухає м'язами, але через неї дух може бути поруч з людиною, стежити, впливати на дім. На вигляд така лялька може бути звичайною. Скляні очі, старий одяг, тріщини на фарфорі. Але з часом люди помічають дивні речі. Лялька опиняється в іншому місці, її голова повернута під іншим кутом, очі ніби дивляться прямо на тебе, навіть якщо ти переставив її інакше. Поруч із нею часто стає холодно, у кімнаті чути легкі звуки – кроки, шурхіт, подряпини. Двері можуть відчинятись самі, речі падають без причини. Людина починає погано спати, бачить дивні сни, відчуває, що хтось стоїть поруч у темряві. Дух, який живе всередині ляльки, не показується. Він впливає на твій страх і реагує на нього. Проблема в тому, що такі ляльки важко позбутися. Навіть якщо їх викинути або спалити, це майже нічого не дає. Тому що прокляття прив'язане не до самої іграшки, а до енергії, яка в ній жила. Вона може повернутися або знайти новий предмет у домі. Кажуть, що такі ляльки шукають уваги. Чим більше ти на них дивишся, тим сильнішими вони стають. І якщо ти відчув, що лялька ніби спостерігає за тобою, краще не залишати її в кімнаті на ніч.